43-річного дніпрянина, який осквернив алею пам'яті загиблих героїв, затримали правоохоронці. Виявилося, що чоловік до цього вже мав проблеми із законом.
Офіцери поліції склали адміністративний протокол відносно чоловіка за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Чоловіку загрожує штраф.
Нагадаємо, 8 квітня дніпрянин пошкодив прапори України, флагшток, викрав вази та вирвав квіти з місця вшанування пам'яті загиблих воїнів. Про це поліції повідомили небайдужі дніпряни, які наступного ж дня кинулися відновлювати пошкоджене. Серед них і пані Любов, яка приходить сюди щотижня.
Зібралися родинами, хто зміг прийти, зібралися, чоловіки прийшли, повиравнювали все, забетонірували заново, купили прапор новий, встановили. Нам то не страшно вже це робити, ми вже знаємо, що, як.
Алею пам'яті відкрили у жовтні торік. За цей час її вже двічі нівечили вандали. Аби мінімізувати такі випадки, на площі планують встановити додаткові заходи безпеки.
Визначились з працівниками, узгодили з родинами загиблим ще встановити додаткову камеру, щоб тут було охват був більш об'ємний.
Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.